Ми починаємо другу півфінальну гру першого сезону ігор інтелекту. Сьогодні між собою зустрінуться студентська збірна міста Івано-Франківська
У складі сьогодні грають Інна Данилюк, Прикарпатський національний університет, Інститут іноземних мов, факультет іноземних мов. Артем Колосов, Івано-Франківський національний університет нафти і газу, факультет нафтогазопроводів. Кирил Дьох, Прикарпатський національний університет, факультет математики і інформатики. Орест Савчак, Прикарпатський національний університет, факультет математики та інформатики. Михайло Гасюк, Прикарпатський національний університет, фізико-технічний факультет. І капітаном команди сьогодні буду я, Богдан Стрільчик, Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича, заочне відділення, філософський факультет.
та команда «Зелений змій».
Сьогодні е, за команду «Зелений змій» виступають Михайло Савлюк, прес-секретар міського суду, Вікторія Біла, газета «За лаштунками», Надія Черниш, прес-секретар управління лісового господарства, Галина Філіпова, обласне телебачення «Галичина», наш постійний дописувач Віталій Семанів. І я, капітан команди Михайло Мазур, кореспондент газети «Вісті Порадниця» у Західному регіоні.
Я нагадую, що партнером нашої зйомки є приватний нотаріус Олег Юрчак, а сама зйомка відбувається у Гранд-кафе театру кіно «Люм'єр». Хочу ще раз нагадати гравцям, що свій варіант відповіді обов'язково записувати на карточці, щоб в разі чого у вас був доказ, що ви справді так міркували, а не просто почули відповідь суперника. І я читаю перше запитання. Характерною особливістю православного хреста є наявність похилої поперечки. Вважають, що поперечка стала цим для розбійника, якого розіп'яли праворуч від хреста, який покаявся і вознісся на небо разом з ним. Це музичний твір, написаний понад сорок років тому. Назвіть це трьома словами. Час. Першим, першою дзенькнула збірна студентів, тому команда «Зелений змій». Який у вас варіант?
Михайло Савлюк.
Отже, це композиція е, групи Led Zeppelin, це «Драбина в небо».
Приймається варіант «Драбина в небо». Як гадаю, збірна студентів.
Ми вважаємо так само, це Stairway to Heaven.
Рахунок відкрито один один.
Друге запитання. Австралійські вчені виявили на великому бар'єрному рифі карликову рибку, бичка коралових рифів. За словами вчених, вони вже отримали офіційне підтвердження від книги рекордів Гіннеса, що австралійський бичок робить це менше за будь-якого іншого хребетного з відомих науці. Наприклад, період статевого дозрівання триває у нього десять днів. Шановні команди, скажіть, будь ласка, що ми замінили фразою «робити це»? Час.
Нічого робить це.
Ну, я ще нічого, я можу викреслити це.
Робить це.
Так.
Може тут?
Живе?
Типу як
А, так, так. Є.
Є версія збірної студентів, як гадає зелений змій.
Прошу, Віталій Семанів.
Ми вважаємо, що цей бичок живе так мало.
Приймається версія, як гадає збірна студентів.
Дежавю ми вважаємо так само. Живе.
Так, живе він менше за інших хребетних, і справді команди йдуть рівно два два. У одній газеті викладена наступна історія, підписана якимось Максимом. Один мій приятель був одружений на дівчині на ім'я Уляна. У цей же час в нього була коханка на ім'я Олена. І ті друзі, які знали про існування коханки, жартівливо називали його як саме? Час. Є версія у зеленого змія, як гадає збірна студентів.
Ми вважаємо, що вони називали його Ocean.
Оушен. Приймається версія, як гадає зелений змій.
Нашу версію озвучить Віталій Семанів.
Ну, ми, як представники трошки старшого покоління, знаємо, що вони його звали Ульянов Ленін.
Цілком правильно, і я так подивлюсь, що Віталій сьогодні у вашій команді лідирує. Кожне, кожне запитання, на яке ви відповідаєте правильно, озвучує саме він. Це все його версії чи просто голос команди?
Ви зауважили, що у нього найкраща дикція?
А, тобто чисто утилітарні міркування. Ну, гаразд. Рахунок три два. Четверте запитання. У відомого італійського актора Адріано Челентано є традиція дарувати на Новий рік друзям пироги. Але саме перед святом він посварився з Тото Кутуньо. І коли подзвонив у службу доставки, йому сказали, що відміняти замовлення пізно і пиріг уже прийшов. Він надіслав записку, доставлено помилково. Що відписав йому Тото Кутуньо? Час.
Він ще співак, цей що співає Фелічіта, типу, походу.
Так, ну є піца Фелічіта.
А що це значить в перекладі Фелічіта?
Це, це пиріг.
Пиріг, пиріг, пиріг.
Вказаний адресат не проживає.
Викинув сміття.
Адресат вибув. Адресат не проживає. Адресат вибув. Правильно, а в пошті пише адресат вибув.
Є версія команди «Зелений змій». Як гадає збірна студентів? Що відписав Тото Кутуньо?
Ми вважаємо, що Тото Кутуньо відписав йому бумеранг.
Приймається версія. Як гадає «Зелений змій»?
Нашу думку озвучить Галина Філіпова.
Ми вважаємо, що там було написано «адресат вибув».
Версія приймається. Насправді, наскільки я можу помітити, в пані Галини Філіпової теж непогана дикція. От тільки перший раз озвучує версію. Непорядок. А у вас тридцять секунд, пані Галино, у вас ще є шанс озвучити ще одну версію.
Або типу немає, не вказана зворотня адреса.
Це задовго.
Ну, посварилися, получив пироги, помилково. Повернути відправник.
Повернути відправнику.
Є версія команди «Зелений змій». Шановні студенти.
Відповідатиме Кирил Дьох.
Що це він відповів йому з'їджено правильно, вжито правильно.
Приймається варіант, як гадає «Зелений змій».
Ми вважаємо, що там було написано «повернуто відправнику».
Команди топчуться довкола, наближаються до правильної відповіді і, можливо, вболівальники допоможуть.
Я запишу з'їджено помилково.
А,
Ну, бий, бий, бий.
Є версія збірної студентів «Зелений змій». Зараз ви перші.
Нам підказують наші вболівальники, що там було написано «чому».
Приймається варіант. І як гадає студентська збірна?
Відповідатиме Михайло Гасюк.
Ми вважаємо, що в записці було написано «з'їджено» або «вжито помилково».
Цілком правильно. Якщо Адріано Челентано помилково відправив цей пиріг, то чому Тото Кутуньо не може помилково його з'їсти? Кожен зробив би так само, я переконаний. Рахунок три три. Я читаю наступне питання. У обох команд ще є шанс пройти в фінал. Прізвище Петров відоме і одне з тих, що вживаються дуже часто. Але також відомі інші прізвища супутники, до прикладу, Іванов або Сидоров, або спарені прізвища, наприклад, Петров-Водкін. І назвіть прізвище першого, якщо ви вже знаєте прізвище другого. Час. Є версія у «Зеленого змія», як гадає студентська команда.
Відповідає Артем Колосов.
Можливо, це колега Петрова Ільф.
Приймається версія, як гадає команда «Зелений змій».
У нас є версія, що це Мамін Сибіряк.
Мамін Сибіряк. І бал відходить студентській збірній. Мова йшла про Ільфа і Петрова. Нещодавно вчені розробили електронний ціпок, який, якщо з власником трапляється щось недобре, автоматично викликає рятувальників і швидку допомогу. Однак, на думку автора запитання, цей принцип вельми ненадійний і допускає часті помилкові виклики. Вкажіть, будь ласка, в якому випадку ціпок сигналізує про тривогу?
Є версія у студентської збірної, як гадає Зелений Змій.
Прошу, Михайло Савлюк.
Е, Ми вважаємо, що він подає е, хибний сигнал, коли ціпок е, падає на землю.
Приймається версія, як гадає студентська збірна.
Відповідатиме Орест Савчак.
Ми вважаємо, що ціпок реагує на стан сп'яніння.
На стан сп'яніння. Е, я зараховую бал команді «Зелений Змій». Е, власне, е, цілком точне формулювання в горизонтальному положенні. Ну, проте, коли він паде, це зрозуміло, як він опиняється. Заключне запитання, яке вирішить долю другої півфінальної гри. Рахунок далі рівний чотири чотири, тому якась з команд, я вважаю, просто зобов'язана відповісти неправильно. Питання наболіло, я впевнений, для кожного івано-франківця. Питання про громадський транспорт. Кожен з видів міського транспорту має свої символічні анотації. До прикладу, в Москві у двадцятих роках минулого століття побутувала практика. Хто першим побачить трамвай, його бажання здійсниться. Ну, було таке повір'я. А трамваю одного з маршрутів А присвоїли жіноче ім'я. І він виконує певну метафізичну дію у літературному творі. Назвіть ім'я. Час. І версія студентської збірної перша, як гадає
Надія Черниш.
Аннушка, яка розлила масло.
Аннушка, як гадає студентська збірна.
Ми вважаємо, що трамвай також називається Аннушка.
Доволі цинічна назва для трамвая, і обидві команди мають рацію. І оскільки у нас зараз доволі пікантна нічийна ситуація з рахунком п'ять п'ять, я змушений задати додаткове запитання, яке, сподіваюсь, визначить переможця сьогоднішньої гри. Отож, коли до Аліка, героя повісті Улицької «Веселий похорон», приходить доктор, Алік цікавиться, чи привіз той розклад на пором. Доктор думає, що у Аліка починається помутніння розуму через хворобу. Проте інший персонаж, юна Майка, здогадалася, що саме мав на увазі Алік. Назвіть ім'я паромщика. Час. Є версія команди «Зелений змій». Студентська збірна.
Ми вважаємо, що паромщика звали Харон.
Приймається варіант.
Прошу, Віталій Семенів.
Нашого паромщика теж звати Харон.
Мене?
На одному трамваї їздили.
Я не хочу бачити погані підтексти в тому, що ваших паромщиків звати Харон. А додаткове запитання ще одне, наскільки я розумію, доводиться задати, щоб визначити таки нарешті переможця. Фінал у трьох, я думаю, ми не потягнемо. Е, що ж, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у газеті Daily Telegraph з'явився кросворд, який дуже серйозно злякав американську військову контррозвідку. Так, серед ключів кросворду були дві назви планет Сонячної системи, назва американського штату і американського ж міста, яке, власне, є найвідомішим з цих чотирьох у даному контексті. Назвіть місто. Час. Є версія «Зеленого змія».
Що це? І відповідатиме студентська збірна.
Ми вважаємо, що це місто Розвел.
Розумію, чому саме Розвел, хоча змушений зауважити, що на чотирнадцять років пізніше відбувся Розвел. Е, як гадає команда «Зелений змій»?
Нашу версію озвучить Михайло Савлюк.
Е, ну, ми вважаємо, що це місто Омаха.
На пляжі Омаха Біч відбулась найбільша висадка десанту під час відкриття другого фронту. І я змушений привітати команду «Зелений змій» з виходом у фінал другого сезону ігор інтелекту.